Ви дивитесь єдиний марафон, мовить Інтер, і я, Анастасія Даугуле, випуск новин на 7 вечора. До вашої уваги. Триває російська атака шахедами на області України. Раніше повідомляли про роботу ППО по ворожих цілях у столиці та на Київщині. Де саме зберігається загроза на тепер, можете побачити на мапі. Перебувайте в укриттях, якщо у вашому регіоні досі небезпечно. Кількість поранених унаслідок ракетного удару по Дніпру зросла до 5. Усі шпиталізовані. Одна постраждала у тяжкому стані. Про таке повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нагадаю, через атаку загинув чоловік. Спалахнула масштабна пожежа на інфраструктурному об'єкті, яку рятувальники наразі намагаються ліквідувати. У Нікополі також зросла кількість травмованих до 13. П'ятеро людей госпіталізовані, з них четверо у тяжкому стані. Ворог вдарив по місту шахедами. Окрім райцентру, потерпали через російську агресію Марганецька, Покровська, Червоногригорівська громади. Агресор спрямував по Нікопольському району понад 30 дронів камікадзе. Обстріляв також з артилерії. Є руйнування. Ворожа атака вкотре сколихнула Київ. Серед наслідків нічного нальоту безпілотників руйнування цивільної інфраструктури і домівок людей. Анатолій Журавльов поспілкувався з постраждалими, і ось його репортаж.
Вот начинаются наслідки. Крыша вон. Окна уже вон позакрывали.
Пані Людмила веде нас показати, що сталося з її будинком після сьогоднішньої нічної атаки росіян по Києву. Вона була вдома, коли стався вибух.
Чего меня волной кинуло? Я сидела в одной, я спряталась там за печкой вот там, а меня волной подбросило, тапочки остались в одном месте, я в другом месте.
Мене хвилею відкинуло. Сиділа у ванні й сховалася там за пічкою. Хвиля мене підкинула, капці лишилися в одному місці, а я опинилася в другому. Швидка допомогла, бо стало погано з серцем.
Меня откинуло волной.
Там три машини швидких стояло.
Ну, ночью скорая помогла. Потому что было плохо совсем с сердцем.
Загалом в області кружляли 30 ворожих шахедів. Один із них було збито саме тут, над Дарницьким районом столиці. Через падіння уламків пошкоджені більше десятка будинків.
Там криша вся зруйнована з тієї сторони.
Значних руйнувань зазнала і дачна хатина пані Марини, де жінка з родичами зазвичай проводила теплу пору року.
З тієї сторони вікна, а тут кирпичі вон висять. Шахед у абрикосу спрямував і туалет вщерть. І внутрі перекошені вхідні двері, усі перекладені, усе зруйновано.
Із самого ранку сусіди почали допомагати один одному хоч якось мінімізувати наслідки ворожої атаки. На двері відмітина, да, від уламків це чи ж?
Осторонь не лишалися й комунальники та благодійники.
Працюємо зранку, отримали звернення від 15 домогосподарств, одразу прискочили, допомогли вже 10 домогосподарствам, а саме плівкою, брезентами, що буде тимчасово таке закриття теплового контуру.
Наробили лиха уламки безпілотників і в Голосіївському районі. Там сталося займання складського приміщення, яке рятувальники оперативно ліквідували. За даними посадовців, в результаті чергової російської атаки чотирьом людям знадобилася допомога медиків. Двоє отримали її на місці, двох ушпиталили. Анатолій Журавльов, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Сумщину росіяни скинули близько 400 кабів за минулий тиждень. З них за минулу добу на Краснопілля прилетіло 58 авіабомб. З громад, де фіксують активізацію дій окупантів, евакуюють людей. Як розповів у нашому ефірі заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак, у Краснопільській громаді на тепер залишилося 152 людини. Звідти завчора вивезли 32 жителів. В Миропільській громаді залишаються загалом 37 людей. Водночас Біцак закликав виважено підходити до повідомлень у соцмережах, адже ворог веде інформаційну війну.
І наступ на Сумщину також анонсується у лапках рашистами також не перший рік, а постійно розганялись панічні настрої по телеграм-каналах рашистським, для того, щоб у людей, у місцевих мешканців намагатися визвати паніку, якісь панічні настрої. Тому, скажімо так, такої критичної ситуації я б зазначав, що її немає.
На Харківщині окупанти вдарили безпілотником по Ізюму. Попередньо використали «Герань-2». Через атаку 49-річної жінки гостра реакція на стрес, повідомляють у Харківській обласній прокуратурі. Також унаслідок обстрілу пошкоджено будинки. Сьогодні вдень у різних районах Херсона через влучання ворожих безпілотників виникли пожежі. Як повідомили у ДСНС, загорілися балкон багатоповерхівки та приватний будинок. На місце приїхали рятувальники, які оперативно ліквідували вогонь. На Херсонщині СБУ затримала агента росіян. Чоловік коригував атаки окупантів по Херсону. Ворожим агентом виявився місцевий безробітний. Йому 53 роки. Співпрацювати з росіянами викликався сам через додаток «Telegram». Чоловік обходив Херсон та околиці і виявляв місця базування підрозділів Сил оборони та вогневі позиції артилерії ЗСУ. Планував навести удар окупаційної армії на електропідстанцію. Під час обшуку у коригувальника вилучено мобільні телефони з доказами співпраці з ворогом, а також зброю та боєприпаси. Їх чоловік вивозив із районів колишніх боїв. Наразі затриманому повідомили про підозру у державній зраді.
149 бойових зіткнень протягом минулої доби відбулося по лінії фронту. Найактивнішим ворог лишається на Лиманському напрямку. Там атакував 27 разів, на Торецькому – 20 штурмів. На Покровському зафіксували 40 наступальних дій росіян. Деталі у нашому огляді.
Під Вовчанськом БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу прикордонників «Скорпіон» уразили місця зосередження особового складу росіян. Ліквідовано 9 окупантів, знищена ще й антена засобу РЕБ. На Харківщині пілоти «Фенікса» відбили черговий штурм противника. Оператори дронів знищили ворожий танк, який проривався до українських позицій. Аеророзвідники 4-го прикордонного загону у результаті нічного полювання ліквідували 11 позицій ворога. Уражень по загарбниках завдали за допомогою важкого ударного бомбера «Вампір», він же «Баба Яга». На Куп'янському напрямку бійці полку безпілотних систем «Ахілес» знищили два російські комплекси «Панцир». Вартість одного – близько 14 мільйонів доларів. Кадри 63-ї бригади на Лиманському напрямку збили ворожий БПЛА-розвідник «Мерлін ВР». Перегони за російським крилом влаштували зенітники та артилеристи. Пілоти гармашів встигли дістатися здобичі раніше, а дрон піхотинців зафіксував рідкісні кадри збиття ворожої цілі на висоті кількох кілометрів. Триває систематична утилізація окупантів і на Краматорському відтинку. Бомбери прикордонників знищили мотлох росіян. БМП, гармати, розвідувальний комплекс, установку радіоелектронної боротьби та автомобілі. Палкі зустрічі з FPV-дронами ворогові влаштовують і бійці 5-ї штурмової, нищать озброєння, вогневі позиції та укриття з противником.
Штурмові дії різної інтенсивності на Краматорському та Торецькому напрямках велися у напрямках Часового Яру, Дружби, Романівки та Торецька. Втрат наших позицій не допущено. Ворог отримав гідну відсіч. На Покровському напрямку армія агресора продовжила атакувати в напрямках Дачинського, Котлярівки, Богданівки, Лисівки, Котлиного та Андріївки. Атаки противника відбито і втрат позицій не допущено.
Торецьк, воїни бригади «Люті» разом зі спецпризначенцями Азову та бійцями «Хижака» працюють тут без перепочинку, стримують та нищать ворога на своїй ділянці фронту. Ударні дрони 68-ї бригади на Покровському напрямку нищать засоби зв'язку загарбників. Тим самим не дають окупантам шансів заволодіти даними та координувати свої дії. А воїни «Спартана» і далі ліквідовують російську піхоту. Зазвичай ті сунуть малими штурмовими групами, а цього разу в бік наших позицій рушила ціла зграя окупантів. Противника зустріли артилерією та дронами – мінус 23 рашисти. Ворог продовжує завдавати ударів по Костянтинівці та інших прифронтових містах. Поліцейські та рятувальники допомагають місцевим усувати наслідки російського терору. Все понівечено діями росіян і на вулицях Покровська. Від безперервних обстрілів горять будинки, гинуть мирні мешканці.
Мікрорайон Сонячний.
На дрони оптоволокно постійно тут літають.
Щоб вирватися звідти, люди наважуються на евакуацію. За день поліцейські здійснюють по кілька рятувальних рейсів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До 100 літрів крові переливають щодня в одній з лікарень Дніпра. Часом для порятунку однієї людини може знадобитися до 10 літрів крові, адже поранених привозять з великими крововтратами. Для поповнення запасів медики організовують дні донора. Репортаж Олени Мендалюк.
Уже традиційно в день донора черга у лікарні починається ще з холу. На реєстрацію чекає Роман. Стане донором у п'яте. Хлопець працює в правоохоронних органах і не з чуток знає, як потрібна кров під час порятунку постраждалих. Нещодавно став свідком ракетного удару по Кривому Розі. Був там із перших хвилин.
Допомагав, як міг, то допомагав. Діти були, тільки мертві. Люди, просто бабусі, молодики, хлопці, дівчини. 74 постраждалих було.
Робить донацію і Анастасія має поширену першу групу крові, тож вірить, що допоможе врятувати чиєсь життя.
Стати донором і допомогти військовим. Да, це була моя мрія, мрія здійснилася. Взагалі-то я хочу, як всі ми люди, хочемо, щоб закінчилася війна. І я думаю, ну зараз багато дуже поранених. Є надія на те, що комусь моя кров врятує життя.
У цьому медзакладі для порятунку поранених і цивільних, і військових щодня переливають близько 100 літрів крові.
У нас є такі пацієнти, яким ми приливаємо заради виживання більше 10 літрів крові. Це, як правило, ампутації, які буває і 3, і 4, яких привозять з полю бою з вирваними шматками тіла, з поламаними кістками.
Лікарі кажуть, поки жоден медичний препарат у світі не здатен замінити кров.
Для лікування поранених військових, поранених цивільних українців. На жаль, жодне складне поранення воно не відбувається без переливання компонентів крові. Не придумані ще такі ліки, як кров, тому, на жаль, людську кров не може замінити ніщо. Тому на зараз дуже актуальне донорство, здача крові.
У лікарні регулярно проводять дні донора, щоб заохотити дніпрян здавати кров. Її за понад 10 років таких заходів зібрали більше як 20 тонн.
Так, донор, не піднімайте, будь ласка, руку, затисніть кулачок спокійно і потерпіть.
Все, працюйте.
Протягом дня містяни здали близько 200 літрів цінного ресурсу. Утім, лікарі кажуть, цього запасу вистачить лише на кілька днів, тому закликають частіше ставати донором усіх, хто має змогу, не чекаючи таких акцій. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ворожого агента затримала Служба безпеки України на Донеччині. Ним виявився 58-річний клірик Української православної церкви Московського патріархату. А в обмін на так звану евакуацію його родини до Росії чоловік погодився шпигувати для ФСБ. Збирав координати про розташування українських військ у Волноваському районі. За цими даними окупанти планували удари по силам ЗСУ. Чоловік нині під вартою, повідомлено про підозру у державній зраді, за що загрожує довічне ув'язнення. Поліція Одещини викрила шахраїв, що виманювали гроші у жінки з Чорноморська, видаючи себе за її безвісти зниклого на війні сина. Зловмисниками виявилися сусіди жінки. Пенсіонерка віддала їм 415 тисяч гривень. На цьому сусіди-аферисти не зупинилися, планували витягнути з жінки ще гроші. Утім, фігурантів затримали та повідомили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману. Нині їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення, зловмисники почали писати їй від імені сина листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі. В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще 80 тисяч гривень.
7 тисяч квадратних метрів на місяць і понад чверть мільйона за 3 роки. Мова про маскувальні сітки, які корсунські волонтери плетуть для ЗСУ. Масштабувати виробництво корсунців змусили численні запити військових. Маскувальні сітки на фронті потрібні, особливо за нинішніх умов, коли ворожі дрони роями кружляють над позиціями. Допомогти справі можете і ви. Реквізити для донатів зараз будуть на екранах.
Потрібно постійно поповнювати запаси. Дівчата працюють.
Розвантажують, завантажують, виносять і заносять. Так у волонтерок Ольги та Ірини минає ледь не кожен день. Та поки їхні тендітні чотири руки носять, сотні інших невтомно плетуть та нарізають.
Так стрічка за стрічкою у Корсуні волонтери виготовляють щодня до двох десятків маскувальних сіток. Це майже промисловий масштаб. Понад 7 тисяч квадратних метрів мережива на місяць. Плетуть одразу на 13 локаціях, як в самому місті, так і в навколишніх селах. Зупинилися на трьох видах візерунків, які ж самі і розробили.
Прилучилися ось у нас. Тут завжди перфорація, тут у нас на турецькій сітки Елька, там у нас листочок на харківській сітки. У нас навіть три види сіток зараз тут.
Якщо на початку вторгнення сітки плели з обрізків ганчір'я, то нині вже мають спеціальну тканину і основу. Тож робота у павучків пішла швидше, а вироби стали значно легшими.
Це 60 квадратів?
6 на 9, да. 60 квадратів.
Накриваєш? І така легенька?
Ну, 6 на 6, да.
Обалдіть. Крутяк.
5 кілограмів така сітка важить.
Якби вона з ганчірки була, то була б непідйомна.
Непідйомна.
Та головне у цьому процесі не матеріали, станки чи приміщення, а люди. Сітки у Корсуні плетуть десятки, якщо не сотні охочих. Переважно це пенсіонери і здебільшого жінки. Хтось із них долучився до волонтерської справи ще з 14-го року, хтось після 22-го, а хтось і зовсім недавно, коли агресія Росії стала особистою трагедією. Пані Людмила із жовтня 23-го року щодня приходить сюди. До Корсуня з родиною вона евакуювалась із Селідового. Її дім та рідне місто спочатку зруйнували, а згодом окупували росіяни. Маленької пенсії жінці вистачає лише на оренду житла та прожиття, а вона прагне бути корисною.
Ну, хоч чимсь я можу допомогти, більше я нічим не можу допомогти. Донатити нема можливості, а хоч отак от я зможу чимся допомогти.
Таких, як пані Людмила, серед корсунського волонтерського руху чимало. І їхня допомога для військовиків безцінна. Бійці постійно дякують за підтримку, то підпишуть прапор, то передадуть шеврон, а іноді навіть записують відео з передової.
Де ти? Десь над нами прямо. Знімаю відео для дівчат з Корсуня, з Шевченківського. Спасибо за сітку. Літає, вони нас не бачать, прикриває.
Пан Олександр на собі відчув захист корсунських сіток. Із перших днів повномасштабного вторгнення він долучився до сил оборони. Його підрозділ теж отримував маскування від земляків. Коли за станом здоров'я списався з армії, одразу почав волонтерити.
Це життя хлопців, саме основне. Захистити техніку, захистити лічний особовий склад. І за того і прийшов, спочатку просто подякувати, а тоді, ну, кажу, можу я бути чимось? Так, будь ласка.
Тепер ветеран виконує тут важку чоловічу роботу, хоча вся вона нелегка, зізнаються волонтери. Та поки триває війна, своє плетіння не полишать.
Коли треба, всі прибігають. І спина болить, ноги болять, руки болять. Яке там болять, хлопцям вон стріляють треба. І ми всі приходимо.
Приходять, адже попри безперервне виробництво сіток, військові продовжують засипати Ольгу замовленнями.
Ну, ось просять сітки, ще я не відкривала його. Просять певні розміри. Звичайно, що зараз я відповім, що зробимо.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини наступну годину вас триматиме у курсі подій Ірина Баглай. Колего.
Дякую. Паливо зі спиртом чи подорожчає бензин в Україні, кадрові перестановки у столичній мерії та розширення реєстру збитків. Хто зможе вимагати компенсації за завдане Росією? Про все це за кілька хвилин у нашому ефірі.